19 липня 1995 року. Сонячний день у французьких Піренеях. Тур де Франс – головна велогонка планети в самому розпалі. Але цього дня ніхто не фінішував з піднятими руками. Цього дня пелотон не святкував переможця. Що сталося тоді? Чому цю історію приховують до сих пір? Та як це вплинуло на велоспорт?
Італієць з міста Комо.
Фабіо Касартеллі народився у 1970 році і з ранніх років показав, що велосипед – це не просто спорт, це його покликання. Він швидко стає відомим у юніорських змаганнях, а у 1992 році на Олімпіаді в Барселоні здійснює те, про що мріє кожен молодий гонщик. Завойовує золоту медаль у шосейній гонці.
Його стиль був елегантним, його характер скромним, але всі в пелотоні знали: Фабіо мав величезне майбутнє. Перед Барселоною Касартеллі був не фаворитом, але того дня все зійшлось. Його форма, тактика, витримка. Він атакував на останньому підйомі, відірвався і втримав лідерство до самого фінішу. Італія аплодувала новому герою, але замість зіркової хвороби – тиша. Фабіо повернувся до роботи, знаючи, що справжні вершини ще попереду. 19 липня 1995 року. 15-й етап. Сен-Жерон-Котер. 206 кілометрів. Гірський маршрут через Піренеї. Гарна погода. Настрій у пелотоні спокійний. Фабіо не боровся за загальну класифікацію. Він просто допомагав команді, тримався разом із групою, аж до початку спуску з Коль-де-Порте. Спуск з Коль-де-Порте – один з найнебезпечніших у всьому турі. Вузькі повороти, бетонні стіни і мінімум захисту. Там, де гонщики сягають швидкості до 90 км на годину. Касартеллі був у групі з кількома гонщиками. На одному з поворотів він втрачає контроль, врізається у кам'яну огорожу. Удар без шолома припадає на голову. Інші гонщики одразу зупиняються. Серед них Ленс Армстронг. Медики прибувають швидко, але стан критичний. Зупинка серця. Співробітники швидкої намагаються реанімувати його прямо на дорозі. Питання, яке згодом ставитимуть собі всі: чи можна було врятувати Фабіо?
І що пішло не так? Касартеллі не мав шолома. Тоді це ще не було обов'язковим. Голова вдарилась об край кам'яної стіни. Медики кажуть, черепно-мозкова травма була несумісна з життям. Але критики нагадують, не було аеромедичної підтримки одразу, як у сучасному турі. Транспорт зайняв занадто багато часу. Але чи справді все було приречено? Чи міг би звичайний шолом, надітий того ранку, змінити історію? Після його смерті дебати спалахнули з новою силою. І тільки тоді, роками по тому, шолом став обов'язковим на всіх професійних велогонках. Новина про смерть Фабіо Касартеллі миттєво облетіла світ. Спочатку через радіоефір, потім на шпальтах усіх спортивних газет. Пелотон був шокований. Вони їхали разом, і вже за кілька хвилин одного з них не стало. Його смерть була першою на Тур де Франс за останні 13 років. Організатори зупинили хронометраж. Було прийнято важке, але символічне рішення. Наступного дня 16-й етап не стане змаганням. Гонщики Моторола вийшли вперед і повели групу. Пелотон їх не чіпав. Це був прощальний жест. Марш мертвої тиші. Фініш пройшли разом. І переможцем визнали Фабіо Касартеллі посмертно. Як ця трагедія вплинула на правила безпеки у велоперегонах? Велоспорт 90-х – це романтика швидкості, але й страшна відсутність елементарної безпеки. Шоломи були необов'язковими. Гонщики вважали їх незручними, надто гарячими, а дехто навіть некрасивими для фото. Смерть Касартеллі стала каталізатором змін. Почалась публічна дискусія. Федерації, медики, самі гонщики почали говорити вголос. Це має припинитися. Але навіть попри трагедію, обов'язкове носіння шоломів увели не одразу. Лише у 2003 році, після ще однієї смерті Андрія Ківілєва. Світ велоспорту, здається, вчиться на своїх помилках надто повільно. На 18-му етапі Тур де Франс команда Моторола вирішила діяти. Їм потрібна була перемога не заради рейтингу, а заради Фабіо.
Молодий Ленс Армстронг ще до своєї гучної кар'єри здобуває свою першу перемогу на Тур де Франс. Він підіймає руки, але не святкує. Після етапу він не зміг говорити з пресою. Сльози. Тиша. У його готельному номері фотографія Касартеллі на ліжку і напис «Це для тебе, дуже». Це був момент, коли спорт став більшим за спорт. Перемога мала інше значення і залишилася в серцях тисяч глядачів. У місці, де він загинув, встановлено пам'ятник. Простий, але сильний. Бронзовий велосипедист, що ніби продовжує свій рух крізь роки. Щороку сюди приїжджають фанати, гонщики, родичі. Сюди приходять новачки велоспорту, щоб дізнатися, хто такий Фабіо Касартеллі і чому його ім'я знає кожен, хто бодай раз мріяв про Тур де Франс. Його смерть стала трагедією, але вона також стала причиною для змін. І пам'ять про нього не лише в камені, а й у кожному шоломі, який сьогодні носять гонщики. Фабіо Касартеллі не виграв Тур де Франс. Він не встиг, але він став героєм іншого масштабу. Його історія – це нагадування про крихкість життя, ціну прогресу і людяність, яка сильніша за медалі.